Як марокканці живуть без газу? В Марокко немає центрального газопостачання, і марокканці призвичаїлися жити без нього. Для приготування їжі вони використовують газові балони. Коштує такий балон 5 євро та має плюси і мінуси. Плюс в тому, що ви користуєтесь рівно тим, за що заплатили. Не треба передавати дані з лічильника та розбиратися з газовою службою, хто кому і скільки винен. Мінус: треба вічно тягати цей балон, він закінчується в самий непідходящий момент, треба завжди мати запасний, і він займає немало місця. Звичайно, тут в магазинах продаються електричні плити, але багато людей все одно обирають газ. Я думаю, це тому, що електрична плита може споживати багато електроенергії. Для нагріву води тут використовують або бойлери, або газові колонки, до яких теж під'єднується газовий балон. Опалення в помешканнях теж немає. Тут зими не дуже холодні, їх можна пережити без опалення, якщо тепло одягатися та вкриватися двома ковдрами. Але це не дуже комфортно, тому люди все одно для обігріву помешкання використовують кондиціонери та різні обігрівачі.